З Ужгорода до Чопа у подорож пішки вирушили киянин Василь Катола з собакою Циганом. Він чорний тер'єр вагою п'ятдесят кілограм. За майже три місяці вони пройшли пішки тисячу триста тридцять шість кілометрів з Києва до Ужгорода. Ідея такої мандрівки Василя з'явилася у листопаді минулого року.
Була така в мене мрія об'їздити всю Україну. Так як він великий, на поїзді з ним чи на автобусі, маршрутках не, не вийде. Машини своєї нема. І тут ще був такий момент, що хотілося щось настільки нестандартне і підтримати українців. Тобто, щоб це, напевно, було якимось і випробуванням для, для мене. І так прийшла ідея от піти пішки, особливо вийти зимою. Дуже хотілося підтримати саме хлопців з фронту, які сидять в окопах, незалежно. Дощ, сніг, мороз.
Подорож пішки Україною Василь Катола разом з собакою Циганом розпочав двадцять п'ятого грудня минулого року. Рушили з Києва в Ірпінь.
Важко я це переніс, тому що ніби коли дивишся по телевізору це все, чи там на Ютубі, воно сприймалось перші дні дуже важко, а потім вже привикаєш. Но коли ти бачиш на власні очі половину міста е, зруйнованого, спаленого, ну, неможливо стримати сліз. І е, далі ми йшли от по Київській області, Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, чуть-чуть Івано-Франківська, Львівська і дійшли на Закарпаття. Загалом ми пройшли тисячу триста тридцять шість кілометрів, третій, сімдесят третій день.
Василь Катола каже, упродовж дня йдуть, а вночі відпочивають.
Бувають дні, що ми там можемо йти десять кілометрів, бо, наприклад, є в одному населеному пункті цікаво, що подивитися, і в наступному. А є відстань, отак як сьогодні, ми пройдемо приблизно десь двадцять вісім кілометрів з Ужгорода до Чопа. В такі дні ми дуже втомлюємося.
Мандрівник розповідає, що взяв з собою у подорож.
В мене завжди є корм, є для мене там футболки, ще одні запасні штани. Зараз я ще ношу з собою запасні, запасне взуття і три рушника для нього. Є окремо для лап, є окремо для, повністю для нього. Є такі, які я йому можу стелити в дорозі, коли ми йдемо. Аптечка дуже велика, вода завжди і маленький термос. В термос я кожного дня роблю або чай, або каву десь беру.
Василь Катола каже, планує пройти пішки всі області України.
Пройти всю Україну пішки, стати першим українцем, який це зробить. Поділитись нашою любов'ю, нашою дружбою, показати українцям, що можна мислити нестандартно. Це все фінансується за рахунок донатів. Паралельно також ми збираємо донати на З С У. Все почалося з того, що ми, нам друзі зразу сказали, що давай відкривай рахунок, ми будемо тобі донатити. І в перший місяць по донатам було дуже добре, нам донатили достатньо, і ми почали віддавати там більшу частину на З С У і на допомогу тваринам. А вже з лютого ми відкрили окремо рахунок на З С У і окремо хто хоче нам.
З Чопа Василь разом з собакою Циганом піде до Берегова, Хуста, Рахова, а далі до Івано-Франківської області. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.